От прям не згодна. Усі, хто в мене почав жити разом до шлюбу, чоловіки розслабляються, думають, та навіщо цей шлюб? І так вона прибирає, готує, сексом займається. Що я це ще буду напрягатися і робити пропозицію, чи що? Тому, ну, я не згодна з вами. <laughs> Ви можете поїхати відпочити разом, знаходитись на одній території, там, наприклад, у вихідні, тестувати, як вам один з одним, як вам спати, вставати. Це найкраще, так? І ви все одно зрозумієте, пожити разом, щоб що? Щоб зрозуміти, як вона готує суп, чи як вона ходить по квартирі, що потрібно зрозуміти, щоб і скільки пожити разом. Коли тобі 20, окей, ти можеш собі дати час, щоб пожити разом там якийсь проміжок часу. А якщо тобі вже 35, то ти з одним пожила рік, тобі, типу, йому ти не підійшла, чи він тобі не підійшов, потім ще з кимсь рік, і бабах тобі 40, чи що?
На мою думку, треба перед шлюбом пожити разом. Того, що брати кота в мішку, ну самі знаєте зараз, які зараз жінки в Україні. Ну, тобто взяти непонятно що, потім про то жаліти. Тим більше, от як вона каже, там жінка готує, там, коли живуть разом без шлюбу, прибирає, там сексом займається і тому подібне. І каже, їй треба обов'язково, щоб був шлюб. Ну дивіться, колись раніше люди жили без того штампа в паспорті. Люди вінчалися в церкві. Давні часи вінчалися в церкві. І всіх все влаштовувало. І були сім'ї набагато крепші, ніж зараз. Була якась відповідальність. Ну, не було такого, як... Там, можливо, ну, також там були всякі, теж, ну, жінки такі от, скажімо так, не дуже. От, але все рівно тоді не було такого, як зараз. Тоді не було такого, як зараз. А зараз от їм тільки от подавай штамп в паспорті. Для них це було це ціль номер один в житті, штамп в паспорті. Ну, от, бо без цього вони ніяк. Якщо немає штампу, то це вже все, якби жінка неправильна, там чи ще якась. Як вони люблять казати, там годинничок, то годинничок тікає. Ну, тікає годинничок, пора заміж. А в чоловіка той годинничок він не тікає ніколи. Йому нема чого спішити. Йому взагалі не потрібно йти в РАЦС. Ну, це йому, там немає вигоди, там немає нічого, якби, ну, для чоловіка те, що вигідного, що йому потрібно там. От і все. Тому не потрібно, на мою думку, не потрібно йти в РАЦС. Навіщо? Навіщо себе обмежувати, а потім піти і поняти, що не, скажімо так, невдало сходив туди. І потім на голову купу проблем. Маєш свої проблеми і ще плюс ці проблеми зверху. Ну от. Так що такі от справи. Таке життя зараз. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. І зустрінемось.